Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 23 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень очікується 17 градусів тепла, вночі – близько 12. Вітер західного напрямку швидкістю приблизно 3 метри за секунду. Сонце зрідка пробиватиметься крізь хмари, проте переважно день буде сірим. Опадів не прогнозується. У Дрогобичі температура вдень становитиме 18 градусів, уночі – 12. Подуватиме північно-західний вітер до 4 метрів за секунду. Хмари триматимуться на небі від ранку до вечора, створюючи похмурий настрій. Без опадів. У Трускавці денна температура сягне 18 градусів, нічна – 11. Вітер північно-західний, швидкістю близько 3 метрів за секунду. Від світанку і аж до вечора небо буде закрите щільним шаром хмар. Опадів не передбачається. У Луцьку вдень прогнозується 19 градусів тепла, вночі – 14. Вітер західний, доволі відчутний, до 5 метрів за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, але згодом небо затьмариться і залишатиметься похмурим до кінця дня. Опадів не очікується. У Ковелі денна температура сягне 19 градусів, нічна становитиме 14. Вітер західний – до 5 метрів за секунду. Увесь день триматиметься суцільна хмарність. Опадів не буде. У Тернополі вдень буде 19 градусів, уночі – близько 13. Вітер північно-західний, поривами до 6 метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Без опадів. У Чорткові вдень очікується 19 градусів, а вночі – 14. Вітер північно-західний, швидкістю близько 4 метрів за секунду. День пройде похмуро, проте вранці можливі короткі світлі проміжки. Опадів не прогнозується. У Рівному вдень температура становитиме 18 градусів тепла, вночі знизиться до 11. Вітер західного напрямку досить відчутний, близько 5 метрів за секунду. Сонце зрідка виглядатиме з-за хмар, але загалом переважатиме сіра картина. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківську денна температура сягне 19 градусів, уночі очікується близько 13. Подуватиме північно-західний вітер швидкістю до 4 метрів за секунду. Хмари закриють небо з самого ранку і триматимуться увесь день. Без опадів. В Ужгороді вдень буде 19 градусів, уночі – 11. Вітер північно-західний – до 3 метрів за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, проте вже в середині дня на небі з'являться хмари, які залишаться аж до вечора. Опадів не очікується.
У Мукачеві денна температура підніметься до 20 градусів, нічна складе 11. Вітер північно-західний, із силою близько 4 метрів за секунду. Ранкове сонце поступово сховається, а з середини дня до вечора триматиметься похмурий настрій. Опадів не буде. У Чернівцях вдень прогнозується 21 градус тепла, вночі – 15. Вітер північно-західний, близько 4 метрів за секунду. Хмарність пануватиме протягом усього дня, сонця майже не буде видно. Опадів не очікується. У Новоселиці температура вдень складе 22 градуси, а вночі – 16. Вітер північно-західний, швидкістю близько 4 метрів за секунду. Вранці можливі короткі просвітлення, проте більшу частину дня небо залишатиметься затягнутим. Без опадів. У Хмельницькому вдень буде 20 градусів тепла, вночі – 13. Подуватиме північно-західний вітер, майже 5 метрів за секунду. Сонце рідко заявлятиметься, а хмари домінуватимуть упродовж усього дня. Опадів не прогнозується. У Кам'янці-Подільському денна температура сягне 21 градуса, нічна – 15. Вітер північно-західний, доволі сильний, близько 5 метрів за секунду. Ранок буде ясним, проте вже вдень і до вечора небо залишатиметься похмурим. Без опадів. У Києві денна температура становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до 15. Вітер північного напрямку, швидкістю близько 3 метрів за секунду. Хмари закриють небо на цілий день, опадів не очікується. У Фастові вдень повітря прогріється до 21 градуса, вночі охолоне до 14. Подуватиме північно-західний вітер, доволі відчутний, майже 5 метрів за секунду. Протягом усього дня триматиметься похмура погода без дощу. У Яготині вдень прогнозується 22 градуси тепла, а вночі 15. Вітер північний, швидкістю 5 метрів за секунду. Час від часу хмари пропускатимуть сонце, проте загалом день залишиться похмурим. Без опадів. У Василькові денна температура складе 21 градус, уночі очікується 14. Вітер північно-західний, приблизно 4 метри за секунду. Хмари вкриють небо зранку і триматимуться аж до вечора. Без опадів. В Ірпені вдень температура буде близько 21 градуса, вночі знизиться до 14. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю майже 4 метри за секунду. Упродовж усього дня домінуватиме хмарність. Дощу не прогнозують. У Білій Церкві температура підніметься до 22 градусів удень, нічна опуститься до 14. Вітер північно-західний, близько 5 метрів за секунду. Сірі хмари збережуться аж до вечора, без опадів.
У Борисполі денна температура досягне 22 градусів, уночі очікується 14. Вітер північно-західний, швидкістю близько 5 метрів за секунду. Хмарність переважатиме від ранку і до вечора, опадів не передбачають. У Чернігові вдень повітря прогріється до 21 градуса, уночі стане прохолодніше, близько 13. Вітер північно-західний, майже 4 метри за секунду. День буде цілком хмарним, без дощу. У Прилуках денна температура становитиме 21 градус тепла, а нічна – 14. Вітер північний, досить відчутний, близько 5 метрів за секунду. Увесь день небо залишатиметься сірим, але без опадів. У Ніжині вдень очікується 21 градус тепла, уночі температура знизиться до 13. Вітер північний, зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься хмарним. Опадів не прогнозують. У Житомирі денна температура становитиме 20 градусів, уночі – 14. Вітер північно-західного напрямку – приблизно 3 метри за секунду. Хмари пануватимуть цілий день, але вранці можливе короткочасне прояснення. Без опадів. У Небіжі вдень повітря прогріється до 20 градусів, а вночі охолоне до 12. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. День мине під знаком хмарності, без дощу. У Радомишлі протягом дня температура сягне 20 градусів, а нічна знизиться до 13. Вітер північно-західний, швидкістю близько 5 метрів за секунду. Цілий день небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Бердичеві вдень термометри покажуть близько 20 градусів тепла, вночі – 13. Вітер північно-західний, приблизно 5 метрів за секунду. Хмарна погода збережеться від ранку до вечора. Без опадів. У Сумах денна температура складе 17 градусів тепла, нічна – 18. Вітер північний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. Хмари залишатимуться в небі майже цілий день. Ввечері припиниться сильний дощ, який розпочнеться ще зранку. У Конотопі вдень буде близько 20 градусів, а вночі – 15. Вітер північний – до 3 метрів за секунду. Більшу частину дня погода буде похмурою, та під вечір небо стане ясним. Без опадів. У Ромнах температура вдень становитиме 20 градусів, уночі – 16. Північний вітер дутиме зі швидкістю 4 метри за секунду. Вранці йтиме дощ, який почався ще вночі, проте до середини дня він припиниться. Надалі хмари переважатимуть, але ввечері можливе прояснення.
У Вінниці вдень повітря прогріється до 22 градусів тепла, уночі опуститься до 15. Північно-західний вітер сягатиме швидкості близько 4 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься хмарним. Опадів не передбачають. У Хмільнику денна температура становитиме 21 градус, а нічна знизиться до 13. Подуватиме північно-західний вітер близько 5 метрів за секунду. Сонце зрідка виглядатиме крізь хмари, та загалом день буде похмурим. Без опадів. У Тульчині вдень очікується 23 градуси тепла, уночі – 16. Вітер північно-західного напрямку – близько 5 метрів за секунду. Хмарність утримається протягом усього дня. Опадів не прогнозують. У Черкасах денна температура складе 22 градуси, нічна – 18. Подуватиме північний вітер до 6 метрів за секунду. День буде хмарним. Дощ розпочнеться ще перед світанком, але у другій половині дня поступово припиниться. У Смілі повітря вдень прогріється до 23 градусів, уночі – 17. Північний вітер матиме силу близько 6 метрів за секунду. Хмари вкриватимуть небо увесь день. Уночі та вранці йтиме дощ, пізніше опади припиняться. В Умані вдень температура сягне 23 градусів, уночі опуститься до 16. Вітер північний, помірний, близько 4 метрів за секунду. Зранку продовжуватиметься нічний дощ, однак до середини дня він припиниться. Після обіду хмари тимчасово розійдуться, та ввечері знову повернеться похмурість. У Кропивницькому денна температура становитиме 22 градуси тепла, уночі – 19. Вітер північно-західний – до 5 метрів за секунду. Ранок розпочнеться із дуже сильного дощу з грозою, який триватиме ще з ночі. У другій половині дня йому на зміну прийде сильний дощ, що стихне лише під вечір, після чого небо проясниться. У Знам'янці вдень очікується 21 градус, уночі – 19. Подуватиме північний вітер із силою понад 6 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним, лише ввечері воно очиститься. Весь ранок триватиме дуже сильний дощ із грозою, у другій половині дня він перейде у сильний дощ і стихне ближче до вечора. В Олександрії температура вдень становитиме 20 градусів тепла, уночі – 20. Вітер північно-західний, із поривами понад 6 метрів за секунду. Весь день у місті пануватиме похмурість. Ранок пройде під сильними зливами з грозою, що розпочнуться ще вночі. Після обіду дощ збережеться, але менш інтенсивний, а ближче до вечора він остаточно припиниться. У Новомиргороді вдень стовпчик термометра підніметься до 22 градусів, уночі опуститься до 17. Подуватиме північний вітер близько 6 метрів за секунду. День пройде під похмурим небом. Уночі та зранку очікується дуже сильний дощ із грозою, що поступово послабшає до обіду.
У Дніпрі вдень очікується 20 градусів тепла, вночі – 22. Вітер південно-західний, близько 3 метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде хмарним. Вранці та вдень пройдуть дуже сильні дощі з грозами, ближче до вечора їм на зміну прийде звичайний дощ. У Кам'янському температура вдень становитиме 20 градусів, уночі – 22. Подуватиме західний вітер до 4 метрів за секунду. Весь день буде похмурим. Зранку та вдень очікується дуже сильний дощ із грозою, а ввечері – дощ. У Кривому Розі стовпчик термометра підніметься до 21 градуса, вночі – 21. Вітер північно-західний, майже 6 метрів за секунду. Ранок розпочнеться із сильної зливи з грозою, яка триватиме більшу частину дня та припиниться лише під вечір, коли небо проясниться. У Нікополі температура вдень становитиме 23 градуси тепла, вночі – 21. Вітер західний, понад 4 метри за секунду. Ранок розпочнеться з дощу, у другій половині дня він посилиться до дуже сильних злив із грозами, а ввечері знову очікується дощ. У Павлограді прогнозується 24 градуси вдень та 21 уночі. Вітер південно-західний, до 4 метрів за секунду. Хмарність збережеться протягом дня. Опівдні та після обіду пройде дуже сильний дощ із грозою, який ввечері зміниться звичайним дощем. У Полтаві вдень температура становитиме 17 градусів, уночі – 19. Вітер північний – до 3 метрів за секунду. День буде похмурим, зранку і аж до пізнього вечора триватиме сильний дощ. У Лубнах вдень температура складе 20 градусів, уночі – 17. Вітер північний – трохи більше 3 метрів за секунду. День буде похмурим, ввечері можливі прояснення. Вночі та вранці очікується дуже сильний дощ із грозою, який вдень зміниться на сильний дощ та поступово стихне до вечора. У Миргороді вдень буде 19 градусів тепла, вночі – 17. Вітер північний, майже 6 метрів за секунду. Ранок розпочнеться з дуже сильного дощу з грозою, вдень він послабшає до сильного та триватиме до вечора. У другій половині дня небо поступово очиститься. У Кременчуці вдень температура становитиме 19 градусів, уночі – 19. Вітер північний, близько 3 метрів за секунду. Вранці та вдень йтиме дуже сильний дощ із грозою, після обіду – сильний дощ, що закінчиться ближче до вечора. Ввечері можливі прояснення. У Решетилівці вдень прогнозується лише 16 градусів тепла, вночі – 19. Подуватиме північно-західний вітер до 6 метрів за секунду. Зночі і до середини дня йтиме дуже сильний дощ із грозою, який у другій половині дня зміниться сильним дощем та стихне тільки до вечора.
У Запоріжжі температура вдень складе 24 градуси, уночі – 21. Вітер південно-західний, майже 3 метри за секунду. Хмарність збережеться протягом дня. Вранці очікується дощ, у другій половині дня – дуже сильний дощ із грозою, якому ближче до вечора знову на зміну прийде дощ. У Мелітополі вдень очікується 29 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 19. Західний вітер сягатиме 4 метрів за секунду. Зранку небо буде затягнуте хмарами, у першій половині дня прогнозується невеликий дощ, а після обіду – сильні зливи з грозами. Під вечір знову можливі опади у вигляді дощу. У Бердянську повітря прогріється до 26 градусів, уночі буде близько 23. Південний вітер становитиме приблизно 5 метрів за секунду. Зранку і до вечора над містом триматиметься хмарність, а вже ближче до ночі небо стане яснішим. Опадів синоптики не прогнозують. У Вільнянську вдень температура складе 22 градуси, уночі – 20. Вітер з південного заходу досягатиме 4 метрів за секунду. День обіцяє бути похмурим. З самого ранку триватимуть рясні дощі з грозами, а до вечора інтенсивність опадів зменшиться і залишиться звичайний дощ. В Одесі вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці у 25 градусів, уночі очікується 20. Північно-західний вітер сягатиме 5 метрів за секунду. Ранок і день пройдуть під хмарами, а от вечір подарує ясне небо. Вночі та в ранкові години прогнозується сильний дощ із грозою. В Ізмаїлі вдень температура підніметься до 26 градусів, уночі буде 21. Подуватиме північно-західний вітер силою близько 5 метрів за секунду. Ранок розпочнеться похмуро, проте вдень встановиться сонячна погода. До вечора хмари знову повернуться. Уночі очікується сильний дощ із грозою, а протягом світлого часу доби опадів не передбачається. У Миколаєві вдень температура сягне 25 градусів, уночі – 21. Вітер з північного заходу посилюватиметься до 6 метрів за секунду. Сонце рідко заявлятиметься з-за хмар. Майже увесь день триматиметься сильний дощ, який поступово припиниться під вечір. У Первомайську вдень очікується 23 градуси, а вночі температура знизиться до 18. Північно-західний вітер сягатиме приблизно 6 метрів за секунду. Зранку прогнозується дуже сильний дощ із грозою, який триватиме до ранку, але вдень хмари розсіються і більше не повернуться до самого вечора.
У Херсоні стовпчики термометрів вдень піднімуться до 25 градусів, уночі очікується 21. Північно-західний вітер посилиться до 7 метрів за секунду. Вночі і вранці йтиме дрібний дощ, який протягом світлого часу доби перейде у сильний дощ із грозами. Лише ближче до вечора опади припиняться. У Сімферополі вдень повітря прогріється до 28 градусів, а вночі температура опуститься до 18. Західний вітер досягатиме 6 метрів за секунду. Хмари з'являться лише вдень, а ближче до вечора небо стане більш відкритим. Вночі та вранці опадів не передбачається, вдень можливий дощ, який припиниться до вечора. У Харкові вдень температура сягне 22 градусів, уночі – 21. Південно-західний вітер посилиться до 4 метрів за секунду. Протягом дня небо буде хмарним, а вдень і ввечері очікуються дощі. У Лагідному вдень очікується 22 градуси, а вночі близько 20. Західний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Увесь день триматиметься похмура погода, а у другій половині дня прогнозуються сильні зливи з грозами. У Донецьку стовпчики термометрів вдень піднімуться до 32 градусів, уночі очікується 19. Південно-західний вітер досягатиме 5 метрів за секунду. Зранку і до вечора небо буде хмарним, а вдень та ввечері можливий дрібний дощ. У Краматорську вдень повітря прогріється до 30 градусів, уночі – 18. Південно-західний вітер посилиться до 6 метрів за секунду. Зранку до вечора небо буде хмарним. Вдень пройдуть сильні зливи з грозами, а ввечері їх змінить дощ. У Сніжному вдень температура підніметься до 33 градусів, уночі очікується 18. Південно-західний вітер сягатиме 6 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Опадів не передбачається. У Луганську вдень температура досягне 34 градусів, уночі – 20. Південний вітер посилиться до 6 метрів за секунду. Увесь день небо буде хмарним, без опадів. У Старобільську вдень температура сягне 31 градуса, уночі – 18. Південний вітер становитиме приблизно 6 метрів за секунду. Протягом дня хмарність буде стійкою, а ближче до вечора ймовірний дощ.